Друзі, привіт! Презентуємо вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі мікс. Мікс брендів Livergy, Esmara та Crivit. В цьому лоті представлено 28 пар кросівок та 2 пари ось таких черевик в сірому кольорі. Розмір 42 та 45. Кросівки представлені в різних моделях, різних кольорах. Кросівки жіночі в розмірі від 37 по 41. Кросівки чоловічі в розмірі від 41 по 46. Є такі моделі без шнурків. Також є в чорному кольорі. Даний лот коштує 16 740 гривень. Вартість однієї пари буде 558 гривень. І цей лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Всім дякую та заробляємо разом!